Що?
Всім привіт! Сьогодні у нас Черкаси Фітнес Челендж. Йдемо всією сім'єю на змагання. І вам покажемо, що і як там відбувається. Да?
Да. У нас сімейний лук сьогодні.
Та за це не треба говорити, я думаю. Всім привіт! Ми на FitnessChallenge Черкаси дві тисячі двадцять п'ятого року. З такою командою чудовою. Нікітос, Неля, Андрій. Зараз ми будемо розпаковуватись, доставати банера і йти до хлопців, які там уже тренуються. Наші малята розминаються, тренера стоять за ними, наблюдають. І скоро змагання будуть починатися.
Організатори, поважні гості та всі присутні. Ми щиро вітаємо вас на відкритті Фітнес Челендж Черкаси дві тисячі двадцять п'ять. До слова запрошується Михайло Кисляков.
Я бажаю кожному учаснику показати свій найкращий результат і нехай переможе найсильніший. Отже, у нас доріжка для дорослих, поряд доріжка для юніорів, майстрів та У Б Д і крайня доріжка у нас дитяча. На цих двох доріжках у нас є ще дванадцять суддів. Кожен суддя буде супроводжувати кожного спортсмена від початку, від першої станції до останньої. Тобто ваші судді мінятися не будуть, вони будуть записувати ваш результат, який потім і піде в ваш загальний залік, який буде на чорному табло, написаний крейдою. Все у нас прозоро, все у нас буде видно, доступно, кожен може буде з цим ознайомитись. Ось. На що я звертаю увагу? Чисте виконання вправ. Будьте готові до того, що судді не будуть зараховувати вам половинки або невипрямлені руки, або невипрямлені ноги і так далі. Тобто ви це самі повинні всі учасники розуміти. Це розуміють судді, але щоб потім не було апеляцій, претензій і так далі. Всі в одних умовах однакових, всі виконують чисто, зараховуємо тільки чисті повторення, і це буде ваш результат. Так, давайте розпочнемо ми, мабуть, з дівчат. По правилах міжнародних дві хвилини у вас є на вправу, дві хвилини буде відпочинку між вправами. Тобто, коли перший учасник завершив, перейшов на другу станцію, на його місце виходить вже наступний учасник. Тобто ми не будемо чекати, поки одна людина завершить всі шість станцій. Ми все це будемо робити нон-стоп по колу, і коли заповняться всі станції, буде дійсно класне, драйвове таке адреналінове дійство, яке, я думаю, всім запам'ятається, і хто у нас приймав участь в минулих роках, вони це пам'ятають, вони це чудово знають. Отже, Я думаю, можна почати у нас з дівчат. Це буде справедливо. Є у нас одна учасниця, яка виступає в двох категоріях. Номер дев'яносто сім, Кихтенка Софія, розпочне у нас з підтягувань. І на другу доріжку я запрошую номер сімдесят вісім, Король Дар'я. Так, Софія, твій суддя Лена, Іванка, Даша Король. По правилах. Судді, почерговість. Почерговість пам'ятаєте? Чудово. Отже, таймер в мене в руках. Я думаю, можна сказати. Три, два, один. Поїхали! Дві хвилини у нас є. Музику я прошу не вимикати. Вона буде допомагати дівчатам. п'ятнадцять секунд. П'ять, чотири, три, два. Час у нас, відпочинок почався. Дві хвилини для вас.
Коля. <laughs> Ти зразу як мікрофон бачиш, ти зразу і це тіряєшся.
Да.
Ні. Скажи, яке, яке місце в тебе займає спорт в житті взагалі?
Перше.
Перше місце?
Перше, да. Спорт саме головне.
А як ж е, лічні відносини, стосунки?
Все потім, головне спорт. Спорт на першому місці.
Головне спорт. Чим ти займаєшся?
Пауерліфтингом. Армреслінг, армліфтинг, тяжела атлетика, гирьовий спорт міжнародного класу.
Я, я знаю, що ти м- м- е, майстер спорту, да? Міжнародного класу, а по чому?
Підйом штанги на біцепс, жим лёжа, мастер спорту, станова тяга, мастер спорту міжнародного класу.
Сьогодні ти будеш участвувати тут?
Да.
А в якій категорії? Юніори? <laughs> Скажи, будь ласка, а ти хімік?
Ні.
Ні?
Ні. Можу і допінг пройти.
Що, ти про, про, протеїни і там БЦАшку не п'єш?
Це не хімія. Це ж не хімія.
А, ну ладно, <laughs> такий облом. Ну, удачі тобі.
Дякую.
Одна хвилина залишилась.
Доброго дня, Ром. Рома. Рома. А, я Ді- Діма.
Доброго дня, да.
<laughs> Подожди.
Да.
Діма.
Роман.
Приємно познайомитись.
Доброго дня. Так, вітаю вас.
А що, що ви тут робите?
Спав, гуляв з собачкою, сказали, або завтра ру- шукаєш іншу роботу, або приходиш сюди.
А вас...
Думаю, на Work точка U A вакансій нормальних нема, <laughs> краще вже на сонечку позагораю.
Ти вас директор заставив сюди прийти?
Ні, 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 це моя ініціатива.
Молодець. Що для вас спорт у вашому житті взагалі? Як, як ви, як ви тренуєтесь, не тренуєтесь взагалі?
Зняти стрес після роботи. В першу чергу.
Після роботи ви займаєтесь спортом?
Так.
Чи зранку? Чи зранку любите поспати?
Ні, після роботи. Поспати.
Поспати?
Так, а ввечері вже потім спорт.
А, а, а яким видом спорту ви займаєтесь? Або, ну, передпочите?
Турніки бруса.
Турніки в рух, а пробіжка, щось ви такі худенькі, можливо, бігаєте.
А щоб легше було підтягуватись.
А.
То щоб травм не було, то я думаю,
То ви будете участвувати?
в розіграші?
Та в якому розіграші? Тут, у змаганні.
<laughs> Я вже хочу подарунок просто, розумієте?
То для того, щоб отримати подарунок, потрібно участвувати, участвувати в змаганнях.
Подивимось, зараз приїхав, придивимось, подивимося на конкурентів, я може, думаю, ще й запишемося.
Та конкуренти, я думаю, ви проти о, таких конкурентів можеш показати.
Які мене навіть не помітять, да? Ні, ну дрищі, дрищі, згоден.
Так вони не підтягнуться скільки, скільки ви. Ви ж легший.
Звісно, бо у них так кілограм сто сорок, а я то сорок п'ять.
<laughs> Я зрозумів. Добре, дякую, удачі вам. Ми реєструємо вас самі тоді, значить.
Добре, да, добре, да.
Дякую.
тридцять секунд пройшло.
Я Дмитро.
Я Сергій, дуже приємно.
<laughs> Дуже, дуже приємно. Ви прийшли на ці змагання участвувати тут?
Ні.
Чому?
Е, не в формі.
Не в формі?
Не в формі, так. Я не готовий і не буду готуватися.
Ви як е, просто переглянути, подивитися.
Інший вид спорту я об- обожнюю, так.
Інший вид спорту? Який?
Баскетбол. Ви що знаєте про баскетбол?
Ні.
Ні?
<laughs> Я...
Чудово. Давайте на- розпочнемо сезон аматорської ліги в- восени. Я вас буду запрошувати на наші змагання.
Ну, ви привели свою малечу для того, щоб вона вже долучалася до спортивного розвитку.
Так, так. Безумовно. Безумовно.
Да?
Так.
Ну, молодці, удачі вам.
Спорт — це життя, дякую.
Дякую.
Давай! Давай, все хорошо!
тридцять секунд пройшло.
Привіт, як тебе звати?
Рустам.
Діма, приємно. Як ти на змагання ці попав? Тебе папа сюди привів? Тобі подобається взагалі спорт?
Да.
Да? Ти займаєшся?
Да.
А чим займаєшся?
Айкідо.
Айкідо? Нічого собі. А що це там, що ви робите? Бойові мистецтва?
Ну, там е, рукопашний, є там кидки, то, ну, е, ну, м, е, там і, е, ну, там і кидки, і рукопашний, там б'ємося.
Тобі ну, подобається? А скільки тобі років?
Вісім.
Молодець, вітаю тебе. Красавчик. Це тобі.
Дякую.
Вау, ну все, бач, поперло. Я вітаю тебе, мій чемпіон.
чотири, три, два, один. Поїхали. п'ять, чотири, три, два, один.
Приготувалися. Чотири, три, два, один.
Вперед!
Як тобі, Ром, змагання взагалі?
Чудово, дуже інтересно і дійсно планую на слідуючий рік приєднатись, тому що.
Ти серйозно?
А я, ну, ну, дійсно, тут немає ж такого прям сверх чогось. Все за рік можна підтягнути, зробити. Тільки витривалість. Саме головне — витривалість.
Да, ну тут є такі.
І, і ніяких шкідливих звичок, і все. І це все реально. Ну, не кажу про там топ один, але якихось там п'ятірку вийти можна.
Все правильно. Ну,
Реально тут.
у нас десь сто двадцять учасників, я так розумію, у нас отут всі дорослі. Е, зараз на цій площадці займаються, а там воно в кутку е, малеча.
Оце я ж про них. Це мій контингент, звісно.
Ти, ти тут правильно, туди, правильно?
Я там зразу їх беру. То вони на мене.
А у дівчатах, в дівчачій категорії.
Цим я не цікавився, я не маю права. Мені мої гантельки важливіші.
Гантельки?
Да, оці відірвуть їх, якщо я почну цікавитись жіночою категорією.
Та в мене те ж саме.
Не розумію.
Що там, Коль?
Номер сто
Нічого.
Як?
п'ять та номер
Пішов, пішов.
Ти, ти, ти дійшов до кінця дистанції?
вісімдесят три, які пропустили попереднє коло,
Третій, да.
Третій?
вони почнуть, до них е, вільні судді підходять.
Четвертий, да. Четверту ні, проблеми трохи з диханням. Жарко. Нічого, треба краще підготуватися.
Дві хвилини у вас відпочинок.
Ну ти не готувався ж сюди.
Ні.
А на чому ти трохи здувся? На...
Випаде, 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 випаде.
А випади отам? Це саме слабе в тебе?
Хорошо дихання забили.
Давай, Коля, давай.
Ні, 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 ні. Просто дихання це моє не моє. Проблеми трохи з диханням. Хотів попробувати свої сили. Ну, на жаль, не розцінив.
Ну нічого, все одно молодець. Правильно? Ти ж дійшов до, е, до кінця?
Да. Да, дійшов до кінця.
Вітаю тебе.
Хороший захід, хороші люди, хороша компанія, нічого.
А скажи, що для тебе спорт в твоєму житті взагалі?
Спорт — це, мабуть, моє життя, це ритм мого життя. Я наскільки звик постійно кожного дня бути спорту ще з маличку. Без спорту, на мою думку, немає життя, немає здоров'я і немає розвитку.
А як ти знаходиш час на спорт? Ну, багато хто каже, та нема часу, нема часу. Як ти знаходиш час?
Дивись, важко знайти тим людям, які не звикли там займатися спортом кожного тижня, там через день. А коли це вже в тебе розписано в графік, в ритм твого життя, наприклад, це вже ти без нього не можеш. Там недільку-дві ти не позаймався, тобі вже чогось не вистачає.
Щось не то, да?
Да. Так що спорт — це обов'язково, раджу всім.
Дякую. Так, ну що, наші змагання вже доходять до кінця, і судді підраховують результати змагань. Діти деякі там ще трошки закінчують, і скоро буде церемонія нагородження наших учасників.
Так, зараз ми переходимо до церемонії нагородження. Почнемо ми з найменших, потім старші, старші, старші. Третє місце у нас Хмільківська Поліна. Друге місце у нас хто? А, Копієвська Єва, я вибачаюсь. І на першому місці у нас Нік Юлія. Під аплодисменти вибігає. Золота нагорода. Золота нагорода, також мішечок.
Переходимо до хлопців.
Молодий.
Чудово, я тебе вітаю. На третьому місці в цій категорії у нас Бойко Олександр. Друге місце і Подолак Костянтин. Номер і на першому місці сьогодні у нас Хмельківський Даніїл. Ось наші призери. Дякую вам, хлопці, за участь. Третє місце у нас сьогодні Мірошник Анна з результатом двісті вісімдесят повторень, номер сімдесят сім. На другому місці сьогодні у нас Король Дар'я з результатом триста тридцять балів. Під оплески піднімається на п'єдестал. Mobile Store приготував для неї подаруночок. А чемпіонкою даної категорії стає Кихтенко Софія, номер сімдесят дев'ять. З результатом триста дев'яносто повторень. Також подарунок від Mobile Store і отой чорний пакетик з настольною іграшкою від Інтерно. На третьому місці в цій категорії у нас сьогодні Лисенко Дмитро, номер сорок шість з результатом триста п'ять повторень. Дякую. На другому місці Погасій Ярослав, номер сорок п'ять, з результатом триста двадцять балів. І на першому місці в цій категорії стає Махно Стас, номер сорок чотири, триста п'ятдесят вісім повторень. Також Mobile Store. Категорія у нас жінки, двадцять чотири тридцять чотири роки. Третє місце у нас у спортсменки з результатом сто дев'яносто вісім повторень. Це Матьковський Катерина, номер сто п'ять. Друге місце з результатом двісті сім повторень у нас у Балабан Анни, номер сто дев'ять. А чемпіонкою даної категорії стає Софія Кіхтенко з результатом двісті тридцять три повторення. Вона виграє другу категорію підряд. Також настільна гра. Да, да, і інтератлетика також подаруночок. Чарівні дівчата, спортсменки, дякую за гарний виступ. Третє місце у нас. Дві особи у нас. Це Семенов Кирило та Півняк Олександр. Я запрошую вас на п'єдестал. Дві бронзові нагороди. На другому місці сьогодні у нас в цій категорії Хоменко Дмитро, номер вісімдесят чотири. А переможцем цієї категорії з певненим відривом у нас Балабан Андрій, номер сто десять.
двісті дев'яносто шість повторень у нього. І на третьому місці у нас Фезін Олексій, номер сто три. На другому місці в цій категорії Сергій Поліщук, номер сто шість. З результатом двісті дев'яносто два повторення. А переможцем цієї категорії стає Хоменко Дмитро, номер сто сім. На третьому місці сьогодні у нас я запрошую Харченко Ярослав. двісті тридцять сім повторення у нього сьогодні було. Друге місце, двісті сорок сім повторень. І це номер сто тридцять дев'ять, Дорошко Євгеній. І на першому місці сьогодні у нас Дмитран Максим, номер, вибачаюсь, Дмитраш Максим під номером сто сорок, двісті дев'яносто повторень у нього було. Призи від наших партнерів. Дякую вам за все, за участь. Слава Україні! Наш турнір буде завершуватись. Я запрошую всіх до пам'ятного фото. Всіх, хто залишився, давайте з нашими призерами, з ветеранами. Я вважаю, дійсно класний турнір, класне спортивне свято сьогодні у нас вийшло. Такої тяжкої хвилини для нашої країни, для кожного з нас. Дуже класно, що ми маємо можливість збиратись тут, проводити таке, е, такі заходи і розвивати спорт під час повномасштабної війни. Дякуємо вам.
Ну що, друзі, ось і закінчився Черкаси Фітнес Челендж дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дуже надіюся, що в наступному році ще буде більше людей, більше учасників. Учасники всі молодці, сьогодні на такій жарі протрималися, дійшли до кінця. Організатори навіть придумали а, приз самому останньому місцю, саме останнє місце, хто зайняв, для того, щоб мотивувати людей, які а, займаються спортом, щоб приходили сюди і брали участь. Займайтеся спортом, спорт – це здоров'я і ясний розум. Всі підписуємося на канал, ставимо лайки. І в наступних відео подивимося, що у нас далі буде. А, всі великі молодці. А, спорт і все.